У Черемоші. З весни тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року я став репетитором балетної групи улюбленого мені колективу. Почалося творче, насичене гастролями життя. Щороку на зимових канікулах ансамбль гастролював у місті Києві, Дніпропетровську, Донецьку. Також протягом року відбувалися бурхливі концертні виступи та імпрези. І зовсім не міг в цей час збагнути, що цей колектив стане для мене неоціненним духовним та фаховим середовищем зростання як професіонала-хореографа.
Постановка Олега Голдрича «Космачанка». Народний ансамбль пісні і танцю «Черемош» Львівського національного університету імені Івана Франка, керівник ансамблю Василь Піпаш.
Фактично в Черемоші я була перша його партнерка. Що я можу сказати про цю людину? Це людина дуже ввічлива, дуже добре вихований. Він як фахівець був на високому рівні. І так сталося, що при моїй допомозі навіть, можна так сказати, він і став художнім керівником і балетмейстером нашого ансамблю. Коли він закінчив культосвітнє училище і працював наш репетитором, було таке питання, що хто має бути у нас керівником колективу? Чупричук, який тоді щось посварився своєю бувшою Галичиною, чи Голдрич. І вагоме слово було моє, бо мене запитали, хто має бути керівником. Я кажу, у нас є гарний керівник, у нас є Олег Семенович Голдрич, який у нас танцює стільки років, який прекрасна людина, і він може повністю керувати нашим колективом. Він колектив наш довів дійсно до професіоналізму, людина вміюча, людина талановита, і дуже шкода, звичайно, що так сталося, що сьогодні ми святкуємо його концерт «Реквієм» без нього, в його сімдесятиріччя.
Прикро зараз, тяжко, вірніше, змиритися з тим прикрим словом «ніколи». Ніколи ми вже не побачимо його живої усмішки, ніколи не почуєш того знайомого хрипкуватого голосу, який тобі скаже: «О, сервус, сонечко», знаєте, але є ще більш як обнадіююче слово «завжди». І от на наш, в ці дні у нас було багато зустрічей різних поколінь черемошан, і це слово завжди звучало найчастіше. Тобто він, він завжди з нами, він з нами на тих зустрічах, він з нами у всіх наших, хто там в колективах, хто в яких справах. Люба зустріч Черемошу, його присутність відчувається завжди. І мені здається, що тепер, тепер наша мета, наша задача зробити так, щоб ота ниточка, яка з'єднує покоління, не обривалася. Бо кажуть, що людина живе там в вічності доти, поки про неї пам'ятають. Але я впевнена, що Олега Семеновича будуть пам'ятати вічно. То не є слова, то я бачу по Черемошу, що від одного покоління все передається до іншого. Вже у нас є покоління тих, що й діти танцюють в Черемоші, і воно мусить так триматися. Ну, я думаю, що ми будемо його пам'ятати завжди.
Проте часи були нелегкі. Тоталітарний режим імперської ідеології втручався практично у життя кожної людини, тим паче колективу студентів університету імені Івана Франка. Буквально все було під жорстоким контролем парткому, нав'язувалися і диктувалися комуністичні ідеї. Це стосувалося і репертуару творчого колективу. Захищаючи позицію колективу, я постійно твердив, що колектив й назвали Черемошем, аби він віддзеркалював життя і побут нашого краю. А танці регіону – це шедеври української народної хореографії, і вони є тими художніми творами, які дають дух і натхнення кожному виконавцю, і більше того, всім глядачам.
Це був дуже фаховий чоловік. Він не просто розумівся, він вмів і міг поставити танці, ну, постановці Клари Балох Закарпатського хору. Він міг танці, які ставив Вантух, тут був Юність ансамбль, так, тепер знаємо, і так далі. Він був дуже добре підготований, я кажу, він вишколював тих наших танцюристів, ну і робив такі цілі хореографічні картини. Очевидно, його вартість і значення для нашого ансамблю, для Черемошу, важко переоцінити. Він дбав про професіоналізм. Це був, ну, можна сказати, Майже професійний колектив, як на той час. І Олег Семенович вніс свою вагому лепту, ну, в шану, в розквіт і успіх цього, ну, сьогодні вже знаного колективу. А він був при витоках, очевидно, не, не від самого початку, але то ті перші роки, тоді було складно, були різні проблеми, не тепер е, місце про це говорити, були різні е, тиски, репертуар не подобався. Він танцював з Танею, наприклад, е, валінки такий танець, омську польку нам накидали. Е, так тоді було прийнято, але ті валінки були трошки такі не подшиті, старенькі. І тому то звучало трохи іронічно, але вони танцювали добре, все одно то було роблено на належному професійному рівні.
Співає хор народного ансамблю пісні і танцю «Черемош» Львівського національного університету імені Івана Франка. Керівник хору Тетяна Кірничук.
Гордий тим, що я закінчив навчальний заклад, у якому навчався геній нашого народу Іван Франко. Я упродовж двадцяти трьох років працював у прославленому ансамблі пісні і танцю університету «Черемош». За моєї бутності цей колектив отримав всі свої високі почесні звання і нагороди. Багато вкладав сили і енергії для процвітання цього надзвичайного творчого колективу. Я його любив понад усе. Я жив лише для нього, і студенти це відчували. І знову кажу, я з того гордий і щасливий, що я черемошанець. Було чим гордитися йому, оскільки він створив п'ять колективів, з яких три довів до звання народного, два колективи дитячих довів до звання зразкового. Останні роки при своєму такому невгамовному, мабуть, енер... невгамовній енергії він продовжував активно працювати. Звичайно, в свої сімдесят, які він сьогодні очікував зустріти в колі своїх друзів, він щодня фактично, по-перше, працював далі зі своїм колективом «Підгір'я», студентським колективом, який дуже любив. За останні два роки це була дуже активна творча праця, яка через виступи була продемонстрована майже у всіх куточках Європи. Це поїздки за кордон. Це є колосальний доробок останніх років, це десять книжок. Книжок, які фактично були як підсумок великої плідної професійної роботи як викладача, де сформована вся методика хореографічного мистецтва. Тобто заповнений фактично Олегом Семеновичем цей пласт, який роками не мав жодного методичного посібника, жодного методичного матеріалу. І все-таки поряд зі мною завжди була творча фортуна. Вона сприяла швидкому мистецькому становленню колективів, пропозиціями до концертів, починаючи від сільських будинків культури і до найкращих сцен європейських держав. З моїми творчими дітьми, ансамблями «Черемош», «Полонина», «Підгір'я» ми відвідали американський континент, Францію, Німеччину, Чехію, по кілька раз Італію та Польщу. Особливою в пам'яті залишалася творча поїздка з народним ансамблем танцю «Підгір'я» Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Ґжицького з гастролями на Азорські острови.
Коли покидав рідну Україну, завжди брав зі собою ці сокровенні речі національної духовності, які гріли мене у далекій дорозі – український прапор і вишиванку. Вони давали мені велику силу. І ось, перелітаючи літаком на Азорські острови, я забув в аеропорту мій рідний прапор, мою маленьку батьківщину, Україну.
І п'ять днів він просто думав, де ж мій прапор, якого привіз ще з Америки в дев'яностих роках, і який фактично вісімнадцять років і зараз знаходиться в нього в хаті. А чому знаходиться? Бо коли через п'ять днів він повернувся в цей самий аеропорт, він здивувався, що прапор стояв на тому самому місці. Це для нього було щастя, і він казав, я впав на коліна і цілував. Це означало, що для нього Україна була понад усе. Звідки він черпав свою силу, звідки він черпав свій розум, і звідки він черпав свою енергію.
Український святковий. На сцені ансамбль народного танцю «Світанок» та народний ансамбль танцю «Карпати» Палацу культури естетичного виховання учнівської молоді імені Петрушевича. Керівники ансамблів Олег Копельчак та Василь Семен.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році знову моя внутрішня творча муза засвітилася натхненням до пізнання нового творчого життя. Робота балетмейстером у Львівському національному театрі імені Марії Заньковецької.
Після п'яти прем'єр у Львові не вщухали розмови про новизну в репертуарі заньківчан. Настав тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Для мене він був дуже важким і плідним. За цей рік я взяв участь у виході трьох прем'єр – Стельмаха, «Коханий нелюб», дитячої опери «Хоробрий півник» Янівського та вистави на вірші Ліни Костенко «Неповторність». Всі прем'єри відбулися з аншлагами і хорошими відгуками у пресі. Кожна з вистав вимагала багато роботи. Таких танців, які доводилося ставити мені у різних виставах, і то по дві-три вистави на рік, забирали в мене багато часу. Сиділи в театрі цілими днями. Було дуже важко, але я йшов до театру як по манну небесну. Почував себе якось легко, всі тобі усміхаються, привітно розмовляють, і забуваєш про труднощі, в яких знаходишся. У цьому храмі мистецтва почував себе так задоволено і щасливо, як риба у воді.
Хореографічну картинку «Шалантух» виконує зразковий ансамбль танцю «Стрияночка» Стрийської дитячої школи мистецтв, керівник ансамблю Олексій Боровницький.
Люблю так само молодь, передаю свої знання, ті, які навчив мене Олег Семенович, майбутньому поколінню. Я думаю, я завжди за нього пам'ятатиму і завжди вшановую йому честь.
У цих роках мене взяла велика охота до написання книг. Набутий творчий досвід, педагогічний фах спонукав мене, мабуть, до найвищої людської мети – передання досвіду наступним поколінням. І так щороку по одній книжці. За цей період вийшло у світ дванадцять моїх книжок.
Саме зараз редагую книжку, яка має вийти як автобіографічний нарис «Муза мого життя». Також потрібна довга кропітка і виснажлива праця, але я своєї мети не залишаю на півдороги, я змушений завершити її. Також паралельно триває робота над пісенником «Улюблені пісні» Олега Голдрича, «Лемківські танці», «Історія костюму» та багатьма іншими.
Пан Олесь в своїх очах приніс до нашого офісу цілий світ, усю земну любов і теплоту. Але заледве переступив поріг, важко притулився до одвірка і тихо мовив: бачите, я нині такий слабий, я ледве до вас прийшов, але я мусів, бо мені ж треба книжку закінчити. Він мусив закінчити книжку, і він майже встиг. До тієї миті, до тієї Господом визначеної миті, коли раптом зупинилося його серце, він практично завершив роботу над книжкою. Це унікальна книжка, це найголовніша книжка його життя. Він страшенно хвилювався, він доклав надзвичайно багато зусиль. Це такий крик душі, це щиросердна сповідь, на яку мало хто відважиться. Він виклав усе своє життя на долоні і подарував людям.
Чому я пишу про своє життя? А тому, що хочу довести всім, хто мене знає і читатиме автобіографічний мій нарис, що з такої біди, з якої вийшов я, та того тернистого шляху, пройденого мною в житті, можна було заблудити, загубитися, а то й десь пропасти. Тримався лише одного і глибоко переконаний, що коли намітиш собі дорогу та вперто через усі перепони незгоди пробиратимешся крок за кроком вперед під опікою невидимої Божої сили, досягнеш свого маяка. Аналізуючи написане, немов знову пережив спочатку все своє нелегке, проте барвисте і строкате життя, яким тішуся. Хіба нема мені чим радіти? Сироті, колишньому сільському хлопчиську, який був приречений на невизначене майбутнє. Але Господь допоміг, і щиро дякую йому за це.
Дякуємо вам, Олеже Семеновичу. Ми знайдемо відповіді на ваші загадки. Ми будемо сприймати життя у всіх барвах, шукатимемо сенс і цінність свого життя, щоби було що залишити для нащадків. За вашим прикладом.